Справжнє свято класичної музики. Уже восьмого травня у Львівській опері дасть концерт відомий у всій Європі Національний філармонічний оркестр Угорщини. Виступ складатиметься з кількох творів, однак відкриє програму «Карпатський концерт» українського композитора Мирослава Скорика. За тиждень до виступу нова робота ще не пройшла репетицію усіх разом. Диригент оркестру переконує, кожен з музикантів свою партію уже вивчив, а спільних репетицій буде лише декілька, аби не втратити свіжість музики. За всю історію свого існування колектив лише раз виступав в Україні. Кілька десятків років тому один концерт виконали у Києві. Саме тут диригент Золтан Кочиш, який ще й грає на роялі, знайшов найкращий за усю свою кар'єру інструмент. Каже, після цього виступав чи не у всьому світі, проте такого рояля не знаходив ніде. Напередодні концерту неймовірну атмосферу столиці Угорщини та роботу оркестру у самому Будапешті досліджувала Ірина Гоць.
Будапешт розташований на обох берегах Голубого Дунаю, і хоч з іменем вільної річки пов'язано багато міст, проте лише одне називають її перлиною, і це Будапешт. Кажуть, столиця Угорщини варта того, щоб в неї закохатися з першого погляду. І не дивно, старовинна Буда та елегантний Пешт злиті в двомільйонний мегаполіс. А природа сама подарувала місту усі можливості для того, аби милувати око численним туристам. Мости через Дунай, набережна, фортечна гора з королівським палацом, оголошена ЮНЕСКО частиною всесвітньої культурної спадщини. На багатьох листівках та рекламних проспектах Будапешту зображена будівля парламенту. Її звели ще у дев'ятнадцятому столітті, а за задумом вона мала нагадувати споруду англійського уряду. Проте в результаті перевершила його за розмірами у кілька разів. Свого часу це була найбільша будівля у світі. Споруда поєднала у своїй архітектурі цілу низку стилів, а багатий інтер'єр містить прикраси з килимами, гобеленами та фресками. Пересічному туристу, особливо якщо він у Будапешті вперше, насправді є на що подивитися. Найпопулярнішими сувенірами в Будапешті є рушники та скатертини ручної роботи, ляльки, одягнені в національні костюми, та майки з угорською символікою. Вражає своєю різноманітністю і угорська кухня. На вузьких вуличках ви побачите безліч кафе та ресторанів. Тут можна у повній мірі насолодитися всіма принадами місцевих страв, а в кондитерських скуштувати чудову випічку. Але в Будапешті можна й скуштувати страви інших народів та інших кухонь. Угорці надзвичайно гордяться своєю традиційною кухнею, серед основних страв якої смажене м'ясо, свинина із часником, солодкі марципани, паприка, яку додають як приправу чи не до усіх страв, та рибна уха.
Незважаючи на усе своє прагнення до сучасності, Будапешт зберіг чарівність та шарм. Тут гармонійно поєднуються різні стилі архітектури. Це місто кафе, водних басейнів, модерна та давня культура поєднані з гостинністю, що залишає незабутні враження. Столицею Угорщини не можна не захоплюватися. Будапешт суворий та могутній, монументальний і витончений. Він обожнює розкіш і задоволення, і нарешті Будапешт – ідеальний супутник сучасності. Частину своєї столиці та своєї культури угорці презентують і у Львові. Вперше за кілька десятків років Угорський національний філармонічний оркестр дасть концерт у Львівській опері.
Szóval ezekre nem kell sok szót fordítanunk, ezért hála Istennek
Розпочнуть виступ музиканти твором Скорика. Кажуть, у кожній країні, де гастролюють, виконують твір їх композитора.
állandóan érvényesíteni az esélyegyenlőséget,
Одна велика репетиція – це ніби цілий концерт. Музика Скорика, вона вражаюча.
ami hát ebben a kontextusban azt jelenti, hogy
Цей твір можна підготувати за дві спільні репетиції. Важливо зберегти його новизну, не заграти композицію.
minden stílust játszunk.
Роман – скрипаль оркестру, каже, чи не найбільше чекає подорожі саме до Львова, адже це місто вважає своїм рідним.
двадцять три, то не двадцять.
Тут він народився і провів дитинство. А уже з тринадцяти років, тікаючи від тоталітарного режиму, оселився в Будапешті.
Почесний
Тут у нього сім'я, дружина та двоє синів.
член спілки композиторів.
Цими днями чекають народження дівчинки. Своїх дітей теж вчить української, щоправда, каже, нема ні літератури, ні програм по телебаченню рідною для нього мовою.
Є два сина, ми з ними ходили в українське товариство, але, але я після того, як вони почали йти в школу, так якось вже часу не дуже стало на те, щоб... Я з синами на українській мові говорю, вони мені на мадярській відповідають, <laughs> все розуміють, але так трошки важко. Сьогодні-завтра ще дочка родиться, так що побачимо. <laughs> Може, вона буде говорити українською мовою, хоч не... Жалко, що не чую української мови навколо себе, так.
Директор Національної філармонії Будапешті переконує, на поїздку до України не вистачало коштів.
Örökről annyit, hogy a román erősítheti meg, hogy a zenekaron
Та й цього разу на українського глядача чекає лише два концерти класичної музики від угорців – сьомого травня в Ужгороді та восьмого у Львові. Ірина Гоць, Андрій Борисов. Про тиждень.